Я Назар, мені двадцять два роки. М, е, Наразі студент, е, волонтер, військовий інструктор з тактичної медицини.
Скажіть, будь ласка, Назар, як ви дізнались про TimeLine?
Ну, давно хотів набити татуювання. Е, гортав інстаграм, е, і знайшов студію, написав, запитався, прийшов на консультацію, мене все влаштувало.
М?
То вже буде друга. Ага.
Е, Розкажіть про тату. Е, Як прийшла ідея в голову, що воно для вас означає?
Про перше чи про це, що зараз там було?
Е, Про обидва.
Е, Перше татуювання е, це є татуювання з Архангелом Михаїлом, Е, та як е, він є захисник е, всіх воїнів, та як м, віруюча людина. Е, В мене був кулон, який мені подарував капелан на сході на початку війни. Е, З часом я його загубив, і я захотів зробити так, щоб я його точно вже не загубив, ну хіба мені руку відірве. Ну, типу, в такому випадку тоді я його знов загублю. Але в мене ще є друга рука, тому все окей. Е, а друге татуювання це є, так як все своє життя я присвятив медицині. Е, це є знак парамедика, е, але трошки в українському стилі з орнаментом вишиванки.
Е, Що саме вас привабило у TimeLine?
Ну, по-перше, лояльність, м, доброзичливість і дуже хороші акційні пропозиції.
Скажіть, будь ласка, Назаре, е, якщо би ви рекомендували TimeLine, кому саме, якій аудиторії ви б рекомендували нашу студію?
Ну, враховуючи роботи і персоналізацію ескізів, е, я б рекомендував е, м, військовим. Бомба просто буде. Також молодим людям. Та й в загальному всім.
Е, Чому саме військовим?
Всім, хто захоче. Ну, по-перше, лояльне ставлення. В загальному лояльне ставлення. Е, лояльність цін, тому що ціни в загальному на ринку тут є набагато нижчі, ніж всюди. Відносно ціна, якість мається на увазі. І ти в загальному. Тут добре ставлення є. До всіх, в принципі.
Супер, дуже-дуже дякую вам за відгук. Дуже приємно з вами співпрацювати.
Та нема за що. Мені також.
До зустрічі!
До зустрічі.